Е, Як розібрати от таку зарядку для телефона в гніздо прикурювача? Беремо ножик і трошки тако туди заганяємо от в, в прорізі, туди, потрошку. Отак. І так якби підковирюємо по контуру, по чуть-чуть. Потім беремо ватку, намачуємо спірт і по цьому, по всьому контуру отак от про, про, пропитуємо. Потім ще разочок беремо по контуру ножичком, отак от робимо в ці пазики. Потім через п'ять хвилин пробуємо відкрутити. Відкручуємо. Щоб витягти платку, треба акуратненько вставити в U S B. Туди акуратно тільки. От. Тримаємо і потім штовхаємо. Оп. Все, витягли.